Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні у нас 12 жовтня, такий час. Зараз я зроблю розклад свій особистий. Будь ласка, підписуйтесь на канал. Не лініться нажать кнопочку, зробіть приємне. І я буду нагадувати вам, якщо не тяжко. У мене там де одна рекламка, де дві рекламки. Я змінізувала ті рекламки, але прошу дуже вас їх, ну, нажимати, коли ото кнопочка та пропустить, хоча б, щоб щось якось воно там працювало і канал був продуктивним. Бо контент у мене, звісно, не такий, як політика, тому там дуже мало-мало. Я не плачусь, я просто кажу, як є, якось виділю час, покажу вам. Бо зараз просто ніколи, чесно. Закінчиться війна і, ну, може буде якось так, трошки промежуток покажу вам, щоб ви просто, ну, не сумнівалися в тому. Отже, будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію від цього часу, плюс 24 години, по місту Запоріжжю. Яка буде ситуація з прильотами ракет і іншого плану речей, які наносять людські втрати та рушать наші будинки, нашу промисловість, інфраструктуру і таке інше. Зараз дуже багато цього всього, я не буду перечисляти, результат все одно один – удари. Удари і взриви. Тому покажіть нам ту карти, нічого не приховуйте. Поїхали. Так, це у нас дії росіян. Їх кульмінація, їх ітог, їх дій. Це наші дії, наших захисників, які захищають нас з вами. Нервова обстановка в них там дуже нервова, дуже вони самі бояться, в них депресуха, але, бачите, розбите серце. По цьому, от, по цим картам я удару, ну, просто не бачу, це їх лінія.
Не показують. Наші, скоріше всього, соответственно, так що, естественно, не спрацюють. Але у нас історія така. У нас нервова обстановка, також чаші перевернуті, королева. Якісь нові будуть дії, і тут нам іде трошки поразка. Вона невеличка. Давайте ми подивимося, в якому сенсі ця поразка. Ця поразка в тому, що ми обрізаємо щось своє. І обрізаємо щось своє, кидаємо щось своє і уходимо. Як це об'яснити, я не знаю. Якщо б чуже обрізати, то понятно. Но своє обрізати. Тому і падає ця карта. Тобто, мабуть, будуть збитки у нас чогось. Ми щось будемо втрачати з вами. Але ця карта показує, ну як, не впряму втрати, а то, що ми покидаємо і уходимо. Може, ракета просто піде мимо наша. Ну, не показує, що буде удар, бачите? Не показує. Це їм буде погано. Давайте ми розкриємо ці карти. Покажіть нам, будь ласка, розкрити ці карти. Ну, немає. Не показують ці карти удару, у них збитки йдуть, поганий настрій, нервовий. Вони ну, немає ударів. Я не бачу по місту Запоріжжю зараз ударів. Карти того не показують. Давайте розкриємо ще й наші карти. Іде застой, але іде беззахисність на ті нові речі, якось воно не захищено. Все одно ми будемо працювати. От бачите, там, де поразка, ми будемо працювати. Це маленька перемога, <laughs> але вона нам нічого не дає. Але ми будемо працювати. Ну і покажіть нам, що це за уход, що це за якийсь обман буде, якась воєнна така тактика непонятна, хитрість якась буде. Ось так. Не видно, не видно ударів. Покажіть, чи будуть втрати людські за цю добу, чи будуть людські втрати. Ні, йде імператор, іде захист. Так, ми тягнемо, ми дуже втомлені, але ми тягнемо це все. На жаль, стабільність у нас перевернута, але навіть в такому состоянні, ну це як стагнація, знаєте, от стагнація, так воно застигло на одному місці. От правильно ця карта показала. На одному місці. А ще ця карта показує насильственну смерть. Ми зараз її відкриємо. Покажіть нам, будь ласка, що ви нам хотіли сказати. Бачите, теж падає стабільність. Тобто оці карти, вони пов'язані. Тут іде стагнація стабільності, розумієте? Тут не пов'язано зі смертями. Це іменно застой такий, остановка.
І імператор – це безпека. Але ми тягнемо дуже тяжку ношу. Сподіваюся, що в Запоріжжі на сьогодні не буде ударів. Це дуже велика рідкість, але ну, ось бачимо то, що бачимо, то, що нам показало. Зараз подивимося з вами теракти. Даже не показало, що будуть людські втрати. Захищений, упав імператор, закон і порядок. Так, зараз ми подивимося теракти з вами. Трошки хорошо так перемішаю, знаєте. Хаос їм зроблю, щоб добре перемішалися там. Дуже хочеться спокою, дуже хочеться не то, що передишки, а вже установки цього всього. Ну, ми ж розуміємо, що це ще не кінець, звісно. Будь ласка, карти покажіть по місту Запоріжжю. Якісь терористичні акції, може, якісь диверсійні групи будуть заходити, покажіть нам, то якась проблема може буде з цим зв'язана, пов'язана. Це росіяни. Ні, іде депресія, їх діє, їх діє. Так, вони там хотять, в них є такий настрій це робити. Ось по десяткам чаш є такий настрій робити. Але не вистачає тут таке ощущення, що не вистачає достатку, грошей. Так, бачите, нестабільна ситуація по матеріальній частині, ні людей, ні грошей. І тут ще йде депресія. Депресія і страх. Ось так. Давайте подивимося. Я навіть не стала класти наші, які будуть відповіді. Давайте подивимося нашу інфраструктуру. Покажіть, будь ласка, вода, електрика, газ та общественний транспорт. Що буде на цю добу? По воді буде все більш-менш нормально. Ну, здрасте, срака Новий год. Ну, щось буде по облегшеному варіанту. Але ні, не буде по облегшеному. Бачите, от одна карта, вона нічого вам не покаже. Поначалу, да, а потім йдуть проблеми. Причому проблеми, переходящі в таку депресивну карту, і вона в негативному плані. Тобто, якщо оце трапиться по зменшеному такому типу цього колапсу, аварії, да, то проходить ми будемо це тяжкувато.
По воді. Я вчора клала по воді, були проблеми. Але налагодиться, бачите, налагодиться. І тут теж присутствують страхи. Тобто щось там по воді буде. Якісь проблеми. Так, покажіть мені, будь ласка, що тут за проблеми з електрикою? Якийсь обман, якісь будуть вестися речі не хаотичні, знаєте, такі от швидкі, різкі, щось таке, щось, ну, буде аварія. І бачите, яка карта мечова. Розумієте, да? Полагодять, причому не дуже довго будуть чухатися. Тут серйозна нормальна обстановка, з газом все буде нормально. По транспорту йде така карта, як, знаєте, захист, але в негативному плані. І, ну, більш-менш нормально, більш-менш нормально. Чаші тут вже щось нове буде, покращення, і тут аналіз, контроль, тут десь щось, яка буде остановка транспорту, буде якась остановка, але не дуже надовго. Може, пов'язано буде з електрикою. Так, по отшельнику щось буде пов'язане з електрикою. Тому оце упорство, оце люди будуть чекати. Так, все, ми з вами подивилися по Запоріжжю. Ну, давайте я ще гляну. По людям ми подивилися, чи будуть якісь проблеми за цю добу в ситуації з ракетами, руйнування будинків. Ми з різного боку підійдемо до цього, розумієте? Бо карти також, бачите, показує, та ж карта виходить нам, поразка буде маленька. По перевернутому магу це дьявол, це запугування, це буде якась погана річ. І тут будемо постійно працювати будуть вони. Будуть вони робити пакості. Оця карта це така, знаєте, от вони роблять, роблять упорно, їм вже самим надоїло, настогидло, але вони будуть то робити. І буде поразка. Буде поразка. Все ж таки щось десь прилетить нам. Щось от прилетить десь щось, люди. Якщо по будівлям таке показує. Ну що, воно саме по собі зруйнується ж, ні? Ось так. Так що, але не буде, бачите, по людям все буде нормально. Так, все, я закінчу цей розкладик по Запоріжжю, по терактам ми подивилися, інфраструктуру, мости. Мости, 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 мости. Обов'язково дивимося мости. Бо там ото вода, давайте ми продивимось мости.
Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію на цю добу у зв'язку з ракетними ударами по місту Запоріжжя, то покажіть нам ситуацію з новим мостом, який об'єднує лівий і правий берег, його безпеку, його охорону і його технічний стан. Безпека. Мильний пузир. Нічого. Охорона під великим питанням. Так. Туди-сюди. Тут вона є, тут її нема. І технічний стан нормальний. Все тут більш-менш якось на сьогодні. Общий такий сигніфікатор цього мосту — нервова обстановка. Там немає між собою якось злагоди людей, які тим займаються. Ось так. Давайте я покладу ще по одній карті все ж таки. Бо можна так. Значить, дивіться. По охороні. Бачите, реально тут ситуація серйозна. Тут треба цим займатися. Це люди захищають, але в них вже така йде боротьба. Чому тут така проблема? Чому проблема така? Гроші. Якось вони несерйозно відносяться до цього. Несерйозно. Несерйозно. Якось легковажно. Це вибір, ілюзії, таке щось. Поразки йдуть. І вони якось уходять від цієї проблеми. Уходять від цієї проблеми. Тут по технічному стану, бачите, вірність, немає тут зради. А тут оце, де безпека, все ж таки успіх. Незважаючи ні на що. Тобто, таке ощущення, знаєте, що нас як ото вищі сили бережуть. От знаходиться людина, яка то все вирішить, розумієте? От. Знаходиться людина кожен день, на якій то все тримається. Таке ощущення. Так, покажіть мені старий мост. Безпека, охорона та технічний стан.
Сигніфікатор. Ну, трошки, бачите, сьогодні немає, якось воно там по матеріальній частині, по землі не дуже. Королева перевернута, немає вона там, може, грошей не платять їм. Так, тут іде зміна фази, таємниця і зцілення, оздоровлення. Три старших аркани. Три старших аркани. Це дуже серйозно, люди. Ми не будемо сюди влазити. Головне, що тут є жриця, це таємниця. Зцілення, оздоровлення теж гарна карта. Єдине, що я покладу на оцю фазу. Все, тут порядок. На оцього дьявола. Тут трошки хитка ситуація. Ну, звісно, ця така карта специфічна, то не всі там ще розуміють, що треба робити. Ось так. А ну, давайте сюди покладемо на королеву. Не вистачає енергії. Життєвої енергії. Трошки нервова обстановка, мабуть, у руководстві самому там. Так, все, мости ми подивилися, більш-менш все нормально. Все, люди, по Запоріжжю розкладик я закінчила. Пишіть свої коментарі, підписуйтесь обов'язково. Нажимайте рекламку, коли є кнопочка, я вас дуже прошу. І бажаю вам бути живими, здоровими і, не наглядячи ні на що, щасливими. Цінуйте кожну хвилину, годину, день, ніч і своїх близьких. Почуємось, па-па.